Всім привіт-привіт. Щойно приїхав з міста. Сьогодні, як так сказати, по новому календару Яблучний Спас. Свято велике. В моєму рідному селі Вілії Шумського району на Яблучний Спас праздник, тобто коли відкривалася церква. Ну, але там в селі, наскільки я чув, святкують 19-го, все-таки будуть святкувати, як завжди святкували, 19 числа, серпня 19-го. А я їздив в місто, так трошки відпочив сьогодні, бо вже задовбала та малина, ті роботи. І дощ на сьогодні півдня ляв. Я так з'їздив там в ТЦК провідав, РЕС провідав, ну, коротше, такі всякі заклади популярні і непопулярні. От, приїхав, так що навіть з машини не виходив, на дворі от розвернувся і почитав трошки коментарі. І нагадав собі я ще одну історію з дитинства. Я бачу, можливо, будуть питання в когось, що то в мене там за дерев'яка на задньому плані в машині. Так то модернізація французької машини. <laughs> То дерев'яний кілок загатив, <laughs> щоб бокові дверки не відкривалися. Дешево просто. <laughs> І надіжно, вже років 4 так їжджу. Ні хрена не відкриваються. <laughs> Ой, ну то таке. Значить, розкажу я вам історію з дитинства. Я виріс в селі Вілія Шумського району, в центрі села. І фактично, можна сказати, біля самого магазину. І така була якась тоді мода, що з магазину все сміття викидалося, як в нас сказали, під місток. Там такий рів, місцеві знають, він же зараз зовсім мілкий. А колись був такий глибоченький, що ми під містком спокійно, ну, діти нехай там, спокійно пішки ходили під тим містком, там багато було місця. І от з магазину сміття викидалось. Ну, яке сміття в магазині? Упаковки старі, там якісь там поламані товари, такі якісь там, ну, дурнички якісь там, ну, в основному упаковки. І от одного разу з магазину викинули туди, під той місток, такі консерви, оцих самих, як мені підписчики нагадали, я все не міг згадати, як ті селеці називалися. Я щось їх зараз в магазинах не бачу. Івасі називались. Селеці Івасі. Вони були теж в таких банках, таких консервних банках здоровечих, десь кілограм по 5, певне. Ну, я не можу, бо я ще тоді, ну, сказати точно, бо мені тоді було років, ну, ще до школи, років 4-5, десь такого приблизно.
От. Ну, пам'ятаю, що консерви були тяжкі. Так, ану, пригадайте, на прилавку в магазині, завжди в продовольчому магазині за СССР часів 80-х років, раніше я не пам'ятаю, пізніше вже нічого не було. <laughs> Хто пам'ятає в 90-ті, але оце 80-ті, халва, здоровеча бриляка масла, пам'ятаєте, замотане таку промаслену бумагу, і там відрізала продавщиця скільки треба. І івасі. Вони могли бути в дерев'яній бочці і в пластиковій турбині, пам'ятаєте? От, але так рідко, я, наскільки я знаю, брали продавці, чи як там, ну, бо нібито як змарнується ціла бочка, то штраф. А так ото в цих величезних консервах. Такі консерви, оце щось як протитанкова міна, ну, трошки менше, але похоже. Ну і, значить, викинули з магазину кілька десятків тих консервів таких з івасями. Ну вони вже змарнувалися і здулися такі аж, ну такі сильно були надуті. Значить, як же ж я не знайду примінення таким віщам цікавим, понімаєте? Ну, одну консерву я там якось сокирою вскрив, вона там бризнула смердячим, кинув собакам, ті селедці їх собаки не хотіли їсти. Але в той час в нас в селі, я не пам'ятаю, як та фірма називала, ну не фірма, а організація. Оці, що робили меліорацію, а в нас ставі, ой, блін, вже язик заплутався. В нас в селі рили става. І в мене під городом була, можна сказати, парковка. Стояли ті тракторі, ну, на ніч зупиняли їх там трактористи, оставляли. Ну, вже я пізніше знав, що то С-100, такі бульдозера, С-100, гусеничні, знаєте. Значить, яке я використання для тих здутих консервів придумав? Я мінірував ті тракторі. Значить, вночі, як пацани, знаєте, войнушки, чух-чух. По-моєму, мені ще хтось допомагав, ну я не пам'ятаю, ну, маю на увазі з моїх однолітків і друзей. Ми ті міни там під гусениці, ззаду, спереду, куди не поїде, все одно підірветься. Присипали, маскирували, ну все як в воєнних фільмах, знаєте. От. І раненько там на яку годину приїжджали ті трактористи, їх десь там привозили, не знаю звідки, але машина приїжджала. І, значить, заводять ті тракторі і по тих консервах рушить трактор. Ну вони не бахкали навіть, вони тільки так пшикали і смерділи. Але ж ура! Кричали. <laughs> І ми в кропиві кричали: "Ура!" <laughs> Підірвався танк. <laughs> Отаке було в нас дитинство. Якісь такі видумували штучки, всякі такі приколи. От, розкажи зараз своїм дітям, скажуть: "Тато, ти що, дурний, нащо тобі ті смердячі консерви були потрібні?" А я їх тоді так надвигався, що аж живіт болів, бо ж треба було їх всі перетаскати, сховати надіжно, щоб ніхто не стирив. <laughs> Отака історія. О, я нагадав ще одну історію. То я вже розкажу в слідуючому відео, щоб не було задовге. А поки що все. З вас лайки, хто пам'ятає Івасі, хто пам'ятає той час, хто не пам'ятає, з усіх лайки. Як? Репости. Класне слово, мені подобається. Репост. Я знаю, що треба зробити. Я в туалеті з внутрішньої сторони на дверках напишу: «Репост». <laughs>